Привіт! Ви на каналі Guitarline і з вами Віктор. А на сьогоднішній лекції ми з вами поговоримо про велике баре або просто про звичайне. Також ми з вами вивчимо дуже багато акордів з баре, використовуючи тільки одну аплікатуру, рухаючись по грифу вгору та вниз. Велике баре – це коли вам треба поставити його на п'ять струн або ж на всі шість струн. Давайте з вами спробуємо зажати акорд F із баре. Механіка вся така ж сама, як і з маленьким баре, тільки тут уже ми будемо прижимати всі струни. Нагадую, от. Дуже важливо мати правильну посадку та правильно тримати гітару для того, щоб нам було це комфортно робити. І не завжди це баре може у вас відразу ви взяли і прижали. Для цього треба трошечки повправлятися. Тобто декілька днів по п'ятнадцять хвилиночок для того, щоб ваша рука прокачалася. Це як в качалці. А тепер вам розкажу про базову його механіку. Перше, це пробуємо з вами вказівним пальцем, наче трошечки, наче ми трошки нажимаємо на гриф, тим самим в локтьові, в правій руці, ми робимо спротив. От. Так само виходить, що вона в нас нікуди не тікає, так як в нас дві руки. От, тут локоть, тут, значить, палець. От, да, для баре треба трошечки більше зусиль, аніж просто прижати один лад. От, прижимаємо вказівним пальцем, надавлюємо і тут влаштовуємо спротив наш. Потім другий палець ми ставимо на другий лад третьої струни, потім третій палець ставимо на третій лад п'ятої струни і мізинець ставимо на третій лад четвертої струни. От. Після чого ми пам'ятаємо, що ми акорди на баре прижимаємо не одним пальцем, ми прижимаємо всією рукою. От, після чого, от, можливо, ви не відчуєте, що ви щось прижали отаким чином, коли ви тут надавили. От, ви вже відчуєте тоді це повністю, коли ви додасте великий палець з цієї сторони. От, ми схватили, захватили таким чином акорд. Довго баре не тримайте, тому що баре втомлює. От, ви почули, як воно звучить? Відпустили. Супер. То, що воно може вас трошечки тріщати в кінці, коли ви відпускаєте, це не має вас лякати, це нормально. Ви зачіпаєте вібрації, тому це нормально в звуці. Чим швидше ви відпустите, тим, ш... тим менше ви їх будете чути, якщо вони викликають у вас якийсь дискомфорт. На першому ладу вам, можливо, буде складно прижимати це баре. Ви можете цю саму аплікатуру акорду F спробувати, наприклад, на п'ятому ладу. Це буде у нас вказівний палець прижимає баре на п'ятому ладу, потім другий палець прижимає шостий лад на третій струні, третій палець прижимає сьомий лад на п'ятій струні і мізинчик прижимає сьомий лад на четвертій струні.
І це, до речі, у нас буде акорд А із баре. Дуже класна вправа на баре. Точніше, для того, щоб відпрацювати його звучання. Ми зажимаємо те ж саме баре на п'ятому ладу і пробуємо грати арпеджіо. То саме, яке ми грали з вами ще на одному із перших лекцій. Я вам продублюю цю вправу зараз, ви її побачите. Тільки вона буде на відкритих струнах. А ви собі прижимаєте тут, що хочете, який акорд. Там буде, там буде нагадано вам просто, які струни защіпувати. От тому вони будуть в табулатурі записані відкриті струни. А ви зажимаєте тут, який хочете акорд. Перейдемо з вами тепер до акордів з баре і спробуємо з вами вивчити їх дуже багато за маленький проміжок часу. І з цим нам допоможе саме баре. Для зручності я ці акорди з баре ділю на дві групи. А саме, з п'ятою струною і з шостою струною. От. Тут ми бачимо з вами на табличці, я виділив зелененьким п'яту струну і шосту струну. Тобто на баре із, із групи п'ятої струни, так ми її назвемо, ми прижимаємо тільки п'ять струн, а з групою шостої струни ми прижимаємо шість струн. Почнемо із групи шостої струни. От. А першим акордом нашим буде акорд F. От, зараз ви побачили аплікатуру, табулатуру на акорд F. Тепер дивіться. Ми з вами зберігаємо цю аплікатуру і тепер дивимося там, де виділено червоною скобочкою. І це назва усіх акордів, які ми зможемо прижати. Тобто, окрім цього, це назва просто нот на англійській мові. Так само називаються і акорди, котрі прижимаються такою аплікатурою, як акорд F. Тобто, ми зіграли акорд F, пересунувшись на другий лад, аплікатуру зберігаємо, ми отримуємо акорд F дієз, той що хештег, або G бемоль. В залежності від того, куди ми рухаємося. Якщо ми рухаємося вгору, то в нас буде дієз. Якщо ми рухаємося вниз, у нас буде бемоль. Тому, якщо ви в пісні, наприклад, на сайті побачите акорд F дієз або F бемоль, ви маєте розуміти, що воно буде звучати однаково і братися однаково. Тільки буде називатися по-різному. Рухаючись на третій лад, аплікатуру зберігаємо, всі ті самі пальці, тільки ми рухаємось по грифу.
Акорд G, потім, перейшовши на четвертий лад, у нас тут G дієз або соль дієз і ля бемоль або А бемоль. Потім п'ятий лад це у нас А або ля. Потім шостий лад це у нас А дієз або Сі бемоль або Б бемоль. От. Потім сьомий лад це у нас Б, восьмий лад С. Ну, ви зрозуміли, думаю. Якщо не зрозуміли, пишемо в коментарі, і ми з вами те все вирішимо. Тепер, це ми з вами поговорили про мажорні акорди групи шостої струни. У нас була така аплікатура. Потім з мінорними акордами все ж те саме, тільки ми прибираємо середній палець. Тобто ми прижимаємо тільки баре вказівним пальцем, третім пальцем третій лад на п'ятій струні і мізинчиком третій лад на четвертій струні. Тепер у нас буде не акорд F, а буде акорд F M. Мажор, мінор. І ми до всіх тепер акордів, до цих буквок, додаємо буковку М. Таким чином ми знаємо, що це мінорний акорд, коли ми бачимо на сайті, да, там пісня і зверху акорд написано F M. Ми знаємо, що тут нам треба прижати без середнього пальця. І так ми рухаємось далі. От був акорд F M, F дієз M або G бемоль M, G M або соль мінор, потім G дієз M або А бемоль M, потім А М, той самий, що тут, без баре. А ви виберіть, де вам зручніше. Але все залежить від пісні, як вам буде швидше переставляти. Потім акорд А дієз М або Б бемоль М і Б М. Супер, ми з вами тільки що вивчили чотирнадцять акордів, отак. Навіть більше, тому що деякі акорди просто звучать по-однаковому, а називаються по-різному. Після того, як ми з вами розібрали мажорні акорди, мінорні акорди, тепер з вами поговоримо про мажорний септакорд. Саме про мажорний і про мінорний септакорд на гітарі. Знову ми прижимаємо і будемо відштовхуватись від аплікатури акорду F. Всі пальці на місці, але ми прибираємо мізинець, і в нас тепер акорд не просто F, а акорд F сім. Чуємо, добавилось трошки фарб. Тепер ми переміщаємося на другий лад тою самою аплікатурою, і в нас тепер акорд F дієз сім. Така, добавилась трішечки фарба, яка ледь замітна. От. От на акорді G вже краще чутно. Далі акорд G дієз або А бемоль сім.
Просто вам показую різницю між мажорним просто акордом і між септакордом. От і так само ми рухаємось далі. Тепер з мінорним акордом. Да, F M беремо, забираємо середній палець і забираємо мізинець теж. Залишається тільки вказівний на баре і третій палець на третьому ладу п'ятої струни. І рухаємося далі F, M, дієз сім. Або G бемоль M сім. Тепер G, M сім, G дієз M сім або A бемоль M сім. І так рухаємося далі. Табличка у вас є. І з акордами групи шостої струни ми закінчили. Тепер давайте з вами перейдемо до акордів групи п'ятої струни. Тепер ми дивимося на п'яту струну, яка у нас обведена зелененьким. І тут така сама історія, тільки тут трішки змінюється аплікатура. І це будуть наші назви також акордів, до яких ми будемо додавати чи то M, чи то сім, чи то і M, і сім також. Тепер давайте прижмемо акорд А дієз або Б бемоль. Тепер ми прижимаємо на баре тільки п'ять струн. Потім другий палець ставимо на третій лад четвертої струни, третій палець ставимо на третій лад третьої струни і мізинчик ставимо третій лад другої струни. Тобто в рядочок, да? І додаємо баре на першому ладу. Це акорд у нас А дієз або Б бемоль. Потім ми так само далі рухаємося по цією ж самою аплікатурою, а орієнтиром вам буде просто пропущений отут один лад. Тобто о, баре і через лад на четвертій, третій, другій струні зажимаємо один той самий. Потім Б, потім С, потім С дієз або Д бемоль, потім Д, потім Д дієз або Е бемоль, потім Е, F, F дієз або G бемоль і акорд G. Так далі от рухаємося по грифу. Тепер, як нам прижати мінорний акорд? Ми зажимаємо баре знову ж на п'ять струн, потім другий палець ставимо на другий лад другої струни, третій палець ставимо на третій лад четвертої струни і мізинець ставимо на третій лад третьої струни. Тепер це у нас А дієз М або Б бемоль М. Потім Б М, С М, С дієз М або Д бемоль М, потім Д М. І так рухаємося далі. Супер, ми тепер з вами вияснили про мажорні акорди групи п'ятої струни і мінорні акорди групи п'ятої струни. Нам залишилося тепер з вами розібрати септакорди. Тут все також дуже просто. Та сама аплікатура. Давайте розберемося з мажорними. Ми з вами прибираємо третій палець, тобто безіменний. І так само рухаємося. А дієз сім або Б бемоль сім. Б сім, С сім, С дієз сім або Д бемоль сім. І так далі. Буде складновато. І якщо у вас рука втомилася раптом, ви відразу відпускаєте, відпочиваєте. Не можна перевантажувати дуже сильно руку. Якщо рука ваша втомилася, ви відпускаєте і продовжуєте далі. Чому? Тому що якщо вона втомилася, не треба її перенапружувати. Ви відпочили, спробуйте краще пізніше або за кілька хвилин, коли вже зрозумієте, що вона вже відпочила. Перейдемо тепер до групи мінорних септакордів групи п'ятої струни. Зажимаємо баре на п'ятому, да? Потім другий палець, другий лад на другій струні, третій палець, третій лад на четвертій струні і мізинець, третій лад на третій струні. Це у нас просто мінорний акорд, да? А щоб зробити з нього септакорд, ми прибираємо від нього мізинець. Був мінорний, став мінорний септ. Так само рухаємося по грифі. С, М, сім, С, М. Для того, щоб вам було простіше запам'ятати акорди групи шостої струни, ми маємо з вами відмітити це перший лад, третій лад, п'ятий лад, сьомий лад і восьмий лад. Якщо ви всі вивчите, вам буде далі просто. Це у нас буде перший лад фа, третій лад соль, п'ятий лад ля, сьомий лад сі і восьмий лад до. Фа, со, ля, сі, до. Тобто ми собі починаємо рахувати не від до, ре, мі, фа, со, ля, сі, до, а починаємо від нотки фа. От в голові собі прокрутили до, ре, мі, фа, со, ля, сі, до. На групі п'ятої ж струни акордів нам треба запам'ятати другий лад, третій лад, п'ятий лад, сьомий лад і восьмий лад. Тут ми почнемо рахувати від ноти сі. Другий лад сі, третій лад до, п'ятий лад ре, сьомий лад мі і восьмий лад фа. Сі, до, ре, мі, фа. І потім вам буде зручніше. Якщо ви бачите акорд, наприклад, Д дієз, ви знаєте, що він от, він поряд, він трошки вище. Або там Д бемоль, значить, оп, він нижче.
Вони будуть поряд ці акорди. Користуйтеся цією табличкою, і у вас все вийде. Якщо у вас щось цікаве більше, або, можливо, ви щось не зрозуміли, ви завжди можете написати в коментарях, де я вам це все більше докладно поясню. Або ж написати в мій інстаграм, котрий у посиланні під цим відео, або в посиланні профілю є. А якщо тобі сподобалось це відео, підписка, лайк, комент і дзвіночок, щоб не забути. До зустрічі!